Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Я сьогодні раніше від усіх <laughs> прокинулася, потім мама, потім вже Вікуська. Пішла десь до мами зачіску робити. От. Я вже була на огороді, пополола, що там треба було. Трішки побризкала ще й жуків. Не вспіли ті трошки помідори і картопля вилазити, як уже жуки на місці. Сьогодні чистий четвер, так що всіх зі святом. Як я завжди говорю, головне здоров'я і мир. Все інше у нас буде. Сьогодні приготуємо щось смачненьке і вам, і собі. От. Не знаю, що ще точно, ну щось приготуємо. От, тому що і, і треба там ще нам і домашню колбаску начинить. Ми її, ну, рецепта то ми знімати не будемо. Я думаю, що кожен таке вміє робити. От, але будемо трішечки зробимо. От. Сподіваюся, що будуть у нас святити цю Пасху. І я піду посвятю, хочеться мені. Ну, з Вікусею, звісно, мама то не дійде, а ми це, це в сусідньому селі. От. Ну, це все буде потім. А сьогодні будемо займатися і кухнею, <laughs> і, і справами. В общем, будемо все робити. Так що для, для початку підемо, поп'ємо кави, а далі будемо, як ото все по плану, що ми будемо робити, буду все показувати. Так, ковбаску ми домашню вже з дівчатками напекли. Ось така вона в нас вийшла. Ну, так як я і казала, рецепту то я, звісно, не давала, тому що ти не показували. Я думаю, що всі знають і вміють. От. Зараз зробимо смачну вечерю собі. Так, беремо мої дівчатка, Вікуська, як ото, я не знаю, як, як, як по-українськи полуднічає. Не знаю, не буду даже навіть вигадувати, як проснулася. У нас у дитячому садочку там булочки давали, я помню. Це було, звісно, давно і неправда, але все одно було таке. Молоко, яке я не п'ю, або там какао, ну, все таке. Так, ем, нам буде потрібен е, сир кисломолочний, сметана або майонез, йогурт, ну, такий, що без, ну, не солодкий, зелена цибуля, кріп, яйце. Все, більш нічого не треба. Так, ось у нас тут ложка Йогурту і е, сир кисломолочний. Нарізаю нашу зелень. Я рецепта писати не буду, тому що у кожної сім'ї, якщо велика сім'я, то ви зробите там з упаковки лаваша, лаваш там двісті грам, то це десь кисломолочного сиру треба грам триста-чотириста. От. Ми робимо менше, звісно, на дівчат, то нам хват... вистачить. Вікуська така, що каже, лаваш, лаваш, такий ще сирий буде їсти, а такий інколи їсть, а інколи ні. Але воно мені подобається, що воно таке не жирне, якраз на вечір або на сніданок саме те. Так, нарізали, додаємо сюди. І сюди, дівчата і хлопці, можна кидати і перець, якщо там, і які там ваші улюблені травички. Я буду тільки кидати сіль. Беремо яйце сюди, додаємо. І тепер все добре перемішуємо до однорідного. Я зелені кидаю багатенько, ви можете і поменше. Ну, як на повністю упаковку, то можна і кидати і два яйця, тому що одного буде мало, щоб воно у вас таке було мастке. І якщо грам триста-чотириста сиру, то кидаєте дві ложки тоді, це точно, чи майонезу, чи сметанки, чи йогурт. Так, беремо, розложуємо так от лаваш і тоненько його так розрівнюємо по всьому. Коли розрівняли, а один е, крайочок так не дуже до кінця, берете, не треба ніякою трубочкою, просто отак от плоско, отак от, і потрошечку придавлюєте. Не дуже так, бо ще повилазить і начинка вся. З легенця. Так. Отак от. І тепер такими полосочками, ну, задовільними, якими ви хочете, такими розрізаєте. Я не той ножик взяла, треба інший. Воно трошки так і тугенько і буде перерізатися, бо лаваш ще не намочився, ви його і не, ну, відразу розрізайте. Тоді беремо, розігріли сковорідку. Я не додаю ніякої ні олії, нічого. Просто отак от беремо і виложуємо. І з однієї посмажимо сторони, і з іншої.
Це недовго виходить. Ось ми їх уже підсмажили. Я їх дуже не смажила, але підсушила. Зараз трошки вичахнуть. Вікуся вже прибігла, вже готова до дегустації. Вікуся пробує. Зараз вона скаже. Ну що там? Щось довго пережовує, щось.
Дуже добре падання фотю, который нафиг рецептом.
<laughs> Так що, в общем, пішли ми вечеряти.
И сделать.
Да. Потім побачимося ще. Лаймочка наша погуляла вже. Дівчатка мої ходили на дорогу гуляти. Вікуська каталася на велосипеді. А в мене щось сьогодні чи, ну, не було ні, ну, ні разу в мене такого. А це таке, чи алергія, не знаю. Прямо ніс так, <laughs> щось не цвіте не таке. А може я простужуюся, <laughs> це теж не, ще невідомо. А, Лайма бігала, гуляла сьогодні спокійно, теж в макові сьогодні не була, <laughs> слава Богу. От. Вікуська десь бігає, грається. На вулиці тепло, так хорошо. Що сьогодні запланували, те ми зробили. Завтра теж багато роботи, в общем, <laughs> працюємо. Та так, як і всі зараз. Зараз весна, роботи повно, а ще зараз свято, та все одно, як би там не було, а в кожній родині будуть і пекти ту пасочку, чи купувати. Ну, це вже у кожного своє бажання. От. І буде неодмінно хоч якийсь посвятять, хоч невеличке, але свято. Так що у нас вже така трава, я дивлюся, вже буду скоро, ну, думала, що може, ну, зараз, так, ще дивлюсь, дуже маленька, думаю, хай ще <laughs> до, до наступної неділі. Ну, а тоді вже точно прийдеться. От. Ще хочу побризкати. Ой, ну це вже завтра. Ем, свій персик. Ви знаєте, оце ж скільки років хворів і не було. А це в цьому році ж він ж рано цвів, поки ще не було морозів. І якраз, слава Богу, ви знаєте, зав'язалося. Так я переживаю, щоб не були листочки закручені. От, а сьогодні вітер, то я поки не буду. Та заразом, може, і черешню заразом побризкаю, та вишні. О, яблуні то ще ні, бо вони цвітуть. А ви знаєте, так вроді то казалося, що небагато-небагато, а цвіточків багато, яблука ще будуть. Слава Богу, аби нам хватило.
Поза, я ж вам казала, що не, не в минуло, а позапрошлому году році. То ми їх і на армію роздавали, і та кругом, <laughs> усім кому. Усім віддавали, і трішки там продавали, а в основному <laughs> пороздавали. От. Так люди їдять.
Ля.
От. У нас он один ірис зацвів, зараз я вам покажу, який це в нас колір. Бачу, інші ще не зацвітають, але кольори у нас, ну, у нас різні. Вікуся, воно, ну, бачите, так покажу вам зараз. Зараз я підійду ближче. Бачите, який у нас ірис. Який колір гарний.
Вони пока...
Гляди, щоб акуратненько Вікуся, ти до яблуньки не цей.
В, в, вони...
Ось о, гарненький. Ось буде жовтий. Ну, будемо ще чекати.
Да.
Буде красота, ми вам обов'язково покажемо.
Да.
А ось піони, які високі та гарні, теж уже скоро будуть. Ну, все у цьому році все дуже-дуже швидко. Не встигли те вже, бачу, вже у сусідів є акація. Вже дивлюся, вже повикидала цвіт. Так що, бачите, які ось і бубочки всі гарненькі. Ну, а ті тюльпани до сих пор квітнуть. Ви знаєте, хоч і потопталася наша красуня, <laughs> зараз покажемо. Але мак трошки зацвітає. Хоч вона його і уразила, ну, слава Богу, трошечки ще зацвів. <laughs> Ну, оце так собі день пройшов. Кожен день якась є робота в нас, і воно швидко проходить <laughs> день, то те, то се, і вже й пройшло. Сьогодні ще, я ж казала, зранку і пополола, то воно, ну нічого. Все зробимо. У неділю будемо відпочивати.
Да.
<laughs> А на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Раді, що на нас підписуються новенькі люди. Ми дуже раді вас бачити у себе на каналі. Поважаємо і цінуємо і новеньких, і стареньких <laughs> підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите американо наша девка капка.